Володимир Володимирович Путін. Цю людину знають усі. Президент Російської Федерації, диктатор, якого ненавидять десятки мільйонів людей по всьому світу та бажають йому смерті. Він заслужив таке ставлення до себе своїми вчинками, розв'язавши не одну війну та вбивши купу людей. Як і будь-яка фігура такого масштабу, він однозначно увійшов в історію, а про історичні особистості часто знімають кіно. От і польський режисер Патрік Вега не втримався, випустивши фільм під назвою «Путін», який в нашій локалізації назвали ще більш провокативно «Смерть Путіна». Вітаю, киці малесенькі. Я подивився цю стрічку з однієї єдиної причини. Вперше в історії кіно головний герой фільму створений за допомогою діпфейку. Ми вже бачили використання цієї технології, але це було лише епізодично. Тепер же масштаб набагато більший, і, на жаль, такий підхід до створення – єдина цікава деталь цього кіно. Чому? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Патрік Вега дуже скандальний режисер. На батьківщині він користується дуже поганою репутацією, і багато поляків щиро ненавидять його за те, що він робить. А робить він хайпове, провокаційне і водночас неякісне кіно. Кожна його стрічка бере за основу щось драматичне з реального життя. Політика, торгівля дітьми, педофілія, польська мафія, іншого роду кримінал – неважливо. Вега хапає якусь тему, що гостро стоїть в суспільстві, знімає про неї фільм з поганим сценарієм та візуалом і, що цікаво, збирає велику касу. Гучна назва плюс болюча тема равно увага, що призводить до хороших зборів. Тому Патрік вважається одним з найкасовіших режисерів Польщі, але далеко не найкращим. Випускаючи по декілька фільмів на рік, їх якість, очевидно, не буде високою, бо це конвеєр. А оскільки політика Володимира Путіна – це актуальна на сьогодні тема, то й за неї він також узявся. І що ж з того вийшло? А вийшов поганий байопік, що наче існує заради правильної політичної пропаганди, але вона не працює. Дивимось. Перша ж сцена у фільмі – це 2026 рік, Путін валяється обісраний на підлозі лікарняної палати та трясеться в передсмертних конвульсіях. Картина буквально починається з того, що хотіли б побачити люди. Всі ненавидять Путіна, і режисер сублімує цей соціальний гнів в свій фільм. Але це дуже дивна сцена, бо диктатор ще живий, а отже це фантазія. Тож як багато її буде. Далі повертаємось у 1960 рік, коли Вові було 8 років. Батько каже, що не буде хрестити байстрюка, і мати відводить сина на вокзал, де просто саджає на потяг та звалює. Далі вже президентська ера Єльцина, який п'яний валяється на підлозі, а Володимир допомагає ФСБшникам віднести його до ванної кімнати та фантазує про своє президентство в кріслі Бориса.
Далі знову минуле, 61-й рік, малий Вова в дитбудинку. Дітям продають горілку, Путін її також випиває, а потім його б'є ватажок дитячої зграї Самаель, бо той зажав віддати гроші. Але Вова не побоявся битися, тому заводить дружбу з пацаном. Потім знову 96-й, Кремль. Іде перша чеченська війна, Путін обговорює з Єльциним, як вбити Джохара Дудаєва, і пропонує йому план – вирубити зв'язок по всій країні та чекати, коли Дудаєв комусь подзвонить по супутниковому зв'язку. Так і зробили, відстежили координати за допомогою літака А-50 і нанесли смертельний удар. Кремль святкує. А Володимир каже бухому Єльцину, що генерал Лев Рохлін планує забрати собі владу в Росії, тому він потурбувався про те, аби дуже скоро Рохліна застрелила власна дружина. І тим самим допомагає Борису і каже оце.
Ви забули спитати, що я хочу натомість.
88-й рік, Прип'ять. Найбільш розшукувані ФСБ люди ховаються на забрудненій землі та збирають цезій, який в подальшому оптово продають Путіну, аби той міг травити політичних опонентів. Хоба! І ми вже в Дрездені, де знаходяться працівники КДБ під час падіння Берлінської стіни. Путін прикидається перекладачем і разом із документами Німецької Демократичної Республіки звалює на машині від натовпу людей. Хоба! І знову 61-й! Діти крадуть на вулиці хутряні шапки і сідають в таксі з босом-таксистом, якого змушують їхати через блокпост. Їх зупиняють і виявляється, що таксист – працівник КДБ. Пацан-ватажок психує, сідає за руль і гонить незрозуміло куди, попадаючи в аварію та травмуючи ногу. Коли вони всі виходять з Побєди, лише його одного застрелюють спецслужбівці. Потім сцена, де 17-річний Вова займається карате та перемагає суперника, і ми вже в 90-му. Володимир таксує на Волзі та потрапляє в ДТП зі старими приятелями, що тільки вийшли з тюрми. Він їде на тусовку із ними, де виявляється, що Кент займається контрабандою з Америки. Вони одягли якихось проституток в костюми плейбой і бігають за ними по лісу, стріляючи з пейнтбольних рушниць. В яку попадеш, ту і трахнеш. Потім ми бачимо святкування дня народження меру Пітера Собчака, якому Путін дарує намисто з дефіцитного туалетного паперу. І тепер Володимир голова комітету закордонних справ, який допомагає Собчаку усунути конкурентів за допомогою друзів-бандитів, і стає вже першим заступником мера, що й святкує. Путін оголошує, що тепер усі угоди щодо купівлі-продажу товарів будуть проходити через нього, але за умови сплати йому 250 тисяч доларів. Публіка розлючується і йде зі свята. І тоді шістерки Володимира одного за одним різними способами вбивають усіх незгодних. 97-й рік Путін фінансує вахабітів, яким продавав цезій, аби знову напасти на Чечню та отримати підтримку соціуму, який має об'єднатися заради спільного ворога. Аби підкріплювати віру народу в те, що Чечня їм загрожує, він з ФСБшниками організовує серію терактів по всій Росії, серед яких вибух у Буйнайську, вибух на вулиці Гур'янова, Вибух на Каширському шосе, вибух у Волгодонську та так званий Рязанський цукор. 93-й – візит делегації Росії в Єрусалимі. Путіна хрестить священник. 99-й рік Путін змушує Єльцина передати йому владу, і той іде у відставку. Собчака травлять, і той помирає. Ну а далі вибори, інавгурація, і Володимир стає президентом. Він починає керувати спецслужбовцями і заради отримання сильної позиції в перемовинах з Чечнею влаштовує теракт в театрі на Дубровці, який потім назвуть «Трагедія Норд-Ост». Потім 2004-й, фальсифікація виборів, новий президентський термін та трагедія в Беслані, яка знову організована ФСБшниками. 2014-й, захоплення Криму. Путін зраджує дружині з Аліною Кабаєвою. 2016-й – поправки в Конституції та 2018-й – новий термін президента. Ну а потім 22-й – початок війни в Україні та 26-й – сцена з початку фільму. Патрушев приходить до помираючого Путіна та виявляється, що оскільки той відмовився дивитися телевізор та інтернет, думає, що США та Європа замерзають та голодують, війна в Україні була завершена за 3 перших дні, і зараз іде знищення українських магічних сатанистських сил. І згідно з опитуванням, росіянам потрібен образ знищення власного народу задля зміцнення стійкості та національної єдності.
Але ми потрапимо до раю, а вони просто здохнуть.
Тому все завершується ядерним ударом по людям на площі та смертю Путіна в конвульсіях, якому пацан каже його ж фразу.
Хоча відповідь здається очевидною, але ти ніколи не питав мене, що я хочу натомість.
Ну що ж, давайте тепер по фактам. Діпфейк Путіна досить дивне рішення, враховуючи, що роль диктатора зіграв його найвідоміший двійник Славомир Собала. Якщо графіка вже мала на меті передати реальність зовнішності, то тоді вже треба було змінювати всіх ключових героїв. Вега заявляє, що його команда створила власну технологію для цього, але доцільність під питанням, як і якість. В переважній частині фільму це виглядає погано і навіть гірше, ніж Люк Скайвокер з «Мандалорця». Обличчя постійно різне, іноді очі різного калібру, світлотіні не збігаються з оточенням, ну і емоцій майже нема. Все це руйнує оповідь та заставляє відволікатися на технічні недоліки. Нейромережеве озвучування персонажа голосом реальної людини також кульгаве, іноді це дуже ріже вухо. Особистість Путіна не розкрита ні на йоту, всі його вчинки у фільмі пояснюються внутрішніми демонами. Вони мають уособлення у вигляді пацана Самаеля з дитбудинку, що постійно крутиться біля Вови та шепче йому на вуха, що говорити і як вчинити. Ну і у вигляді жінки з дивним ім'ям.
Зови мене Легіон.
Бо мене безліч.
Це посилання до фрази з Біблії. В Новому заповіті згадується історія про чоловіка, одержимого злими духами. І коли Ісус питає його ім'я, той відповідає: «Легіон мені імення, бо нас багато». Тобто ця жіночка є відображенням величезної кількості внутрішніх демонів Путіна, а пацан – посилання на ангела смерті та начальника демонів з іудаїзму. І вони вдвох керують чоловіком як маріонеткою. Тут абсолютно не демонструються причини появи амбіцій Путіна, не досліджується комплексно його характер та ідеї, на які він спирається. Він не проходить шлях від хлопчика для побиття до клерка, що носить чемодани, а потім до президента. Ні, він мовчазна бліда фігура в руках двох демонів. І більше того, з персонажу можна зняти всі обвинувачення, бо в сцені в гіпербаричній камері із ним розмовляє Самаель, який каже оце.
А знаєш, чим насправді прекрасний глобальний військовий конфлікт? Він абсолютно непередбачуваний.
А потім ми одразу потрапляємо в події 22-го року з розстрілом дітей в Маріуполі, від чого офігіває навіть Легіон. Це демонструє конфлікт інтересів двох привидів, які граються безвольною людиною. Яка мораль закладається таким сюжетом? Якщо Патрік Вега збирався показати світу, який Путін жахливий, то це не працює, бо режисер не наділив головного героя стійкістю до прийняття рішень. Путін у фільмі буквально нічого не вирішує сам, йому все підказують на вухо. Це жахлива і неймовірно карикатурна репрезентація диктатора. Також у стрічці відбувається хронометричний компот. Ми постійно скачемо між подіями, десятиліттями, але для чого? Якщо б ідея сюжету полягала у тому, аби продемонструвати становлення лиходія, це було б виправдано. Але ж цього не відбувається. Ми просто можемо подивитися на сцену з Єльциним, а потім повернутися в дитинство Путіна без будь-якої підв'язки подій. Єдиний раз, коли це мало сенс, це сцена в Єрусалимі, де Володимиру стало погано, коли він побачив дитячу бійку. А так, режисер вигадує події, як у дитинстві Путіна, так і всередині, де Кремль там щось святкує, і смерть диктатора тощо. Фантазій дуже і дуже багато, бо немає точних історичних даних, немає розуміння того, що і як могло відбуватися. Домисли Веги поєднуються з дуже абстрактною демонстрацією історичних подій, і це призводить до тотального нерозуміння героя глядачем. Це ми з вами в контексті політичних подій СНД тих часів, хтось із вас навіть їх застав. Але європейці та американці, які ніколи не чули про всі страшні гріхи Путіна, для них єдине, що відомо, це матрьошка медведі балалайка, просто не зрозуміють, що правда, а що вигадка у цьому фільмі, бо він буквально починається з вигадки. Картина постійно акцентує увагу на здоров'ї Путіна. Він має тремор, хапається за стіл, як в сьогоденні, розминає руку, потім трясеться вже весь, обсирається.
Як сказав режисер, ціллю було показати безпорадність та жалюгідність Путіна. Але ж це брехня. Путін в реальному житті не жалюгідний. Він розумний, він має холодний розум та кам'яне серце, що дозволяє йому, як варану, протягом довгого часу вичікувати свою жертву. Він витратив купу років на формування думок свого народу. Він абсолютно впевнений в своїх діях і розуміє, чого прагне та як цього досягти. Десь помиляється, але швидко знаходить спосіб викрутитись. Ворога ніколи не можна недооцінювати, а враховуючи те, які жахи він робить, основною ціллю режисера було не дослідити Путіна, а вилити на персонажа суспільний гнів, принизити його, виваляти в гамні, аби глядач побачив те, що хоче. Але який сенс такого фільму, якщо він не несе адекватного соціального наративу та просто нівелює вчинки особи, про яку йде мова? Я вважаю, що байопік про Путіна не на часі з багатьох причин. Кожна історична особистість, що увійшла в історію через кров людей, колись отримує свій фільм. Спочатку це документалки, часто ще за життя. Потім, коли з'являється більше відкритої інформації, історичні художні фільми. А потім, коли вони набридають, а біль вгамовується, знімаються стрічки, що висміюють особистість, як от «Кролик Джоджо» чи «Смерть Сталіна». У випадку із Путіним зараз етап документалок, щось подібне до того, що зняв Вега, зарано. Згодом стане більше розсекречених матеріалів, більше деталей справжнього життя Путіна. От тоді художній байопік або навіть серіал буде доречним та зможе продемонструвати становлення зла. А впихнути у фільм вигадані сцени, поєднавши їх з погано реалізованими історичними деталями, і приправити це біблійною філософією – це залупа. Рейтинг на IMDb 2,8 з 10. І це не дивно, я також ставлю цьому фільму двійку. Акторська гра жахлива, тут говорити нема про що, персонажі беземоційні і навіть легіон, що намагається бути демоном. Діти в нуль, діпфейковий Путін, що старається не сильно ворушити мімікою, аби потім маска краще лягла, в нуль, КДБшники, ФСБшники також в нуль. Тут взагалі, здається, ніхто не старався. Візуал от має претензію на глибину, але не справляється. То ми спостерігаємо за жовтими сценами, то за кольоровими, то чорно-білі з'являються. От при всьому бажанні та кінодосвіді в мене не вийшло зрозуміти художній задум такої колоризації. Десь це ніби підкреслює епоху, але потім забувається. Десь трагедію, але не всюди. Коротше, дивно. І найгірше – це постійна відсутність стабілізації камери. Камера, що трясеться, має відображати органічне поринання глядача в події, створювати динаміку екшн-сценам, викликати поступове нарощування напруженості. І ще купа сенсів може передаватися в залежності від контексту. Але в цьому фільмі камера не стоїть на місці 80% хронометражу. Від цього починає пливти в очах та боліти голова. Це неможливо дивитися. А причина такої операторської роботи проста.
За камерою, що трясеться, простіше сховати дешеві спецефекти. Навіть статичні сцени із Путіним мають вже штучно доданий ефект трясіння, аби приховати недоліки діпфейку. Це знущання над моїми очами. Тож мій висновок такий, що стрічка Патріка Веги «Путін» – це дешева популістична маніпуляція для збору грошей. Ця карикатура не пропонує глядачу нічого цікавого та не демонструє реальність. Вона ламає власний задум поганим виконанням та нездатністю режисера зробити неконвеєрне кіно. Це вигаданий Путін, який помер у 26-му році якогось альтернативного всесвіту. Це не про наш світ, не про наш біль, не про наші реалії життя. Але як можна було б виправити його та зробити хоча б трошки кращим? Якщо вчинити розумно, то не знімати зараз таке кіно взагалі. Але якщо вже почали, то, по-перше, треба було б викреслити смерть Путіна і забути про цей твіст взагалі. Замість цього додати в кінці реальні кадри злочинів та слова про те, що ця людина досі жива і продовжує сіяти зло. Так, як це зроблено в нашому фільмі «Божевільні», де нам говорять про те, що каральна психіатрія досі використовується Росією на окупованих територіях. Це має набагато більше психологічного впливу. По-друге, варто було б охопити не все життя, а останні років 10, бо для фільму на 2 години забагато матеріалу. По-третє, найголовніше, ніяких біблійних мотивів. Путін на екрані має сам приймати рішення, і це має демонструватися з флешбеками в минуле, аби ми могли зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок цих вчинків. І не використовувати діпфейк, бо це зайве, коли в тебе актор і так неймовірно схожий на реальний прототип. Всі ці кроки допомогли б стрічці стати більш переконливою, але маємо, що маємо. Я категорично не рекомендую до перегляду ні цей, ні інші фільми режисера. А якщо вам є що сказати, пишіть свої думки в коментарях та заглядайте до моїх соцмереж, якщо вам цікаво. До речі, в мене є дитяче фото з Путіним. Це не жарт, але й просто так я цю херню вам не покажу і сховаю її на Патреоні від гріха подалі. Підписуйтесь на нього, якщо хочете підтримати моїх друзів у ЗСУ, а з вами був Тоня. Ще побачимось.